Мир вам, слава Ісусу Христу! Хочу зачитати вам потужні слова. Послання до Ефесян, четвертий розділ, сімнадцятий дев'ятнадцятий стих. Кажу, отже, і в Господі вас заклинаю, щоб ви більше не поводились, як поводяться погани, що ходять в суєті свого ума, запаморочені умом, далекі від життя в Бозі, через їх неудство, що в них, та через зачерствілість їх серця, вони отупіли, віддали себе невгамовній розпусті, щоб з запалом чинити всяку нечисть. Отож, щоб ми не були отупілі, нам потрібно читати Слово Боже. Нам потрібно жити Словом Божим. Нам потрібно жити з Богом. І не входити ні в яку невгамовну розпусту, щоби не були запаморочені умом, тому що наш розум може привести нас до смерті. Але віра і розум, як два крила, приведуть нас до спасіння. Будь благословений, думай над цими словами. Амінь.